Вітаю, найкращі глядачі на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський і маємо ексклюзив. Олег Винник з'явився в Києві. Моя глядачка, найкращі глядачі у мене, зняла відео Олега Винника, як він перебував неподалік цирку. Це було вчора. Олег Винник помітив камеру і е, швидко втік. І також маємо ще одну заяву. Сьогодні е, продюсер Олега Винника повідомляє, що припинив співпрацю з артистом. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, тому що тут е, найцікавіша новина і найоперативніша.
Хочу надати слово е, продюсеру відразу Са- е, Олександру Горбенку.
Друзі, отже, перед тим, як я покажу відео Олега Винника в Києві, яке надіслала мені сьогодні моя глядачка, вона його зняла вчора, напередодні, розповім ще одну новину. Телеграм-канал Музвар сьогодні повідомляє, що Олег Винник призупинив відносини зі своїм продюсером. За інформацією нашого інсайдера, заявляє Музвар, колишній народний улюбленець Олег Винник не планує повертатися в Україну і навіть палить мости з екс-колегами. За словами нашого інформатора, на музичному ринку вже є запити на придбання прав на виконання пісень співака. Частково цю інформацію підтвердив сам е, продюсер Олега Винника Олександр Горбенко. Останнім часом із Олегом не маємо тісних робочих відносин. Думаю, це і так всі бачать. Щодо прав на проєкт та музичний матеріал, вони фактично належать моїй компанії, заявляє Горбенко. Звернень на переспіви та використання образу артиста було вже декілька. Але на сьогодні я не коментую ситуацію з цього питання. На все свій час, повідомляє Олександр Горбенко. Що то за страшна хвороба спіткала Олега Винника, знає тільки його дружина, Бог і прикордонники в Німеччині, пише телеграм-канал Музвар. Але схоже, що скоро вовчицям треба буде обрати нового вожака зграї. Схоже на те, що вчора, власне, Олег Винник прибув до Києва і зустрівся зі своїм продюсером. Моя глядачка Мілана надсилає сьогодні мені відео. Добрий день, Ростиславе. Дивлюсь ваш ютуб канал і бачила кілька сюжетів про Олега Винника. Вчора я проходила вулицею Гоголєвською у Києві в районі цирку та побачила дуже схожого чоловіка на Олега Винника. Подумала, може вам буде цікава така інформація. Прикріплюю відео. З повагою, ваша глядачка Мілана. І ось, власне, давайте розглянемо це відео. Олег Винник говорить по телефону, він трохи поправляє свій жакет, нібито нервує, розглядається навкруги і так далі. І коли помічає, власне, що його знімають на камеру, він дуже так раптово знервував і почав швидко йти в інший напрямок.
Якщо комусь ще відома якась інформація, будь ласка, надсилайте на мій інстаграм Rostyslove Production або на мою пошту. І отже, пригадаємо в скандал, який влип раніше влипав Олег Винник та його позицію щодо війни. Через цей пропагандистський ролик Олег Винник потрапив у базу «Миротворець».
Усім миру. Я не хочу, щоб батьки оплакували своїх дітей. Я не хочу, щоб молоді дружини ставали удовицями. І я не хочу, щоб страждали діти. Давайте не забувати, ми прийшли в цей світ, щоб навчитися любити, а не відбирати життя один в одного. Усім миру.
Ще декілька років тому за участь у цьому пропагандистському ролику Виннику та його продюсеру довелося відмазуватися від того, чому вони брали участь у відвертій пропаганді Російської Федерації.
Со мной связалась э, продюсер этого проекта, э, она сама из Москвы, э, предложила нам участвовать в проекте международном, э, который назывался «Всем мир». Нам прислали огромный список артистов, с которыми ведутся переговоры. В их числе была Анджелина Джоли, Ди Каприо, Андреа Бочелли, Алессандро Сафина, э, группа «Рамштайн».
Тоді продюсер скаржився, що їх нібито підставили, і, власне, усіх заявлених учасників не було. Проєкт присвячувався до Міжнародного дня миру.
Мы не разбирались в бэкграунде тех людей, которых э, нам подали в этом списке, и даже не вникали в, скажем так, э, в список, ну, в участников.
Власне, Росія веде війну з Україною. Вас ніяк не налякало те, що це буде російський продукт?
Э, презентовалась как международная акция. И представители разных стран на языке своей страны должны были сказать слова мира.
Тоді це був грандіозний скандал, адже з Винником знялися відверті пропагандисти та путіністи, які виступали в окупованому Криму, підтримали анексію Криму та е, приїжджали на Донбас, аби посіяти, як то кажуть, руський мір.
Може, пане Олеже, ви відповісте, який зміст ви вкладали у власну участь у цій акції? Тобто ми за мир, за мир який?
Я сказав абсолютно все, я можу повторити ті слова, що я не хочу, щоб батьки оплакували своїх дітей і таке інше. Все там, все там абсолютно сказано від мене, я не забираю своїх слів. Я не людина політики, і я не думаю про політику. Коли нам відверто сказали, що тут немає ніякої політики і ми ні з ким не співпрацюємо, абсолютно, я погодився, тому що мені здається все-таки, що м, любу адекватну людину в цьому світі запитати, ви за мир чи ні?
Я повторюсь, я реально за мир, і я не хочу, щоб ми ніколи не страждали і не гинули е, в війнах.
Відповіді Олега тоді зрозуміло не всі. Ми розуміємо, що за мир, але якщо Російська Федерація починає війну з твоєю країною, то про який мир ми можемо говорити? Ми маємо вигнати одвічного ворога з нашої землі.
Те, що мені, те, що мені вже нав'язують різні там е, якісь е, речі пропагандистські, це вже інша справа. Я в цьому не хочу абсолютно розбиратися і занурюватися. Я реально за мир.
Та я можу зрозуміти, що за мир, але за мир який? Оце ми не могли зрозуміти ніколи.
Когось я не буду нічого ділити і не казати, чий Крим. Я, мені здається, що сьогодні вже взагалі про це говорити вже не то, що, я б сказав, не потрібно. Це нічого не дає, коли ти кричиш «наш Крим», а він не наш на сьогоднішній день. Ну, ми маємо, що ми маємо. Правильно? Є факт. І ми будемо всі кричати, що наш, то чому ж ми нічого не вирішуємо?
Та і сьогоднішня позиція до Олега Винника є багато запитань. Чому виїхав, куди, на лікування, яке, чи справді, чи не справді, Таюне теж зникнення, жодного допису в підтримку України. Олег Винник після повномасштабного вторгнення засудив російську агресію, записав відеозвернення до росіян та білорусів. Ми це пам'ятаємо.
Я кладу своє серце до ваших ніг. Россия, Беларусь, вы ворвались в нашу страну с оружием смертельным, на нашу землю. Вы убиваете наших жен, матерей, наших детей, беременных женщин. Повторяю, беременных женщин. Армия российская, белорусская, это вы такие сильные на Украину, на мирную страну, которая никогда ни на кого не нападала. Гостеприимную. Вы пошли на нее двумя, двумя армиями. А что ж такое? Одной мало. Потому что вы поняли, что в нашей стране есть армия, которая стоит за нашу землю, за наших людей и за всю Европу. И они вам показали, какие мы сильны. У нас армия образовалась из-за вас.
На сьогоднішній день про Олега Винника нічого не знаємо, не чути. Він видалив усі дописи соцмереж з Фейсбуку та Інстаграму, лише залишив заставку Stop Russian Aggression, зупиніть російську агресію. Сьогодні ж моя підписниця та глядачка помітила Винника і зняла відео з Києва біля цирку. Це я вже заявляв. Власне, що відбувається? Жодних прояснень, жодного відповіді. Казали, що він лікується в Німеччині, сьогодні ж його помічають у Києві. І розрив із продюсером.
Або Олег Винник. Я не знаю, де він і що з ним, але можна було.
Ну ти ж з Олегом знайомий дуже добре.
Да, ми, ми друзі. Просто це треба було б якось пояснити все це, ну не можна зникати.
Тобто ти знаєш, де він, що з ним?
Ні, я не знаю, де.
Ти не питався жодного разу.
Ні, я пробував, я там хтось казав, той там, то там. Ну, Олег трубку не бере, ти ж, я сто разів ти дзвонити не будеш. Ну просто мені здається, якось треба по-інакшому. Я навіть не скажу, що вони мене розчарували, і скоріше так, вони мене здивували.
Если бы не в Украине, где бы ты жил?
Эм, ну, естественно, если нет в Украине, ну, скажем так, не дай бог, то понятно, что ближе Германия.
Угу.
Но, честно говоря, все-таки мечта моя меня не покидает. Умереть я хочу здесь.
Я розумію, що буде дивитися цей сюжет багато прихильників Олега Винника і загалом українців, які мають дуже багато запитань, але я намагаюся об'єктивно показати усю картинку. Також я переглянув інтерв'ю з Дмитром Гордоном, Олег Винник був в гостях, він заявляв, що від початку з дві тисячі чотирнадцятого року він жодного разу не їздив на територію Російської Федерації, не давав концертів, хоча пропонували там великі гори і шалені гонорари.
После начала боевых действий предложения спеть в России поступали?
Всегда.
До сих пор?
До сих пор.
Даже.
Да. Вызванивают, просят, понимают. В этом говорить, ну, уже, ну, да, но не, несерьезно.
Nine.
Ну, как, как можно себе представить? Олег сейчас полетел в Россию, выступил и вернулся назад.
І останнє, що прокоментую, так це заяви з приводу хвороб. Точніше, це не заяви, а деякі нечесні люди розпустили такі чутки, що в Олега Винника онкологія. Я також намагався цю інформацію спростувати. Взяв інтерв'ю в Іво Бобула, він мені теж казав, що не бачив він в Олега Винника онкології, він поспілкувався декілька слів з співаком. Тому ці чутки якось продовжувалися далі підігріватися і так далі. Декілька днів тому Валерія Барон, голова офіційного фан-клубу Олега Винника, спростувала цю інформацію, що в них немає жодних доказів ні з лікування, загалом про Олега Винника, про те, що вони е, заявляють.
Ромочка Нізельський був у нього. Рома мені позвонив, я поспілкувався пару хвилин з Олегом. Він казав, що все буде добре, тримайтеся, я з вами. Це те, що, що я бачив, що я чув. Більше я з, не спілкувався з ним. Не знаю, що там, як там. Ну, мабуть, коли щось є, мабуть, людина не хоче, щоб це афішували на сьогоднішній день, тому що і так хватає проблеми. Навіть кричати, що я там... Не знаю.
Ну, це правда, те, що, можливо, в нього онкологія, чи ви взагалі нічого не знаєте?
Абсолютно нічого. Ні, я по ньому не бачу, що у нього онкологія.
Мгм.
Бо нормальний вигляд, нормальний, обличчя нормальне. Може, щось, знаєш, у кожній людини щось є, організм перестраюється, десь там перепрацював, переволнувався. Все в житті є. Ми не можемо лізти в душу людини, чому він є. Ну так сталося і все.
В конце приходит тот момент, где тебя там бах, и ларингит ударил, и все. И полконцерта отработал в Луцке. Все, да.
Бывало такое, да?
Полконцерта, потом все объявили, объявили, и люди забрали билеты. Э, да, деньги все, все забрали, билеты сдали.
Да.
И еще мы три концерта отменили.
І загалом, друзі, я переглянув декілька інтерв'ю. Олег Винник ще з дві тисячі двадцятого року там стверджував, що є певні проблеми зі здоров'ям. Це пов'язано було також із коронавірусом. Він перехворів в легкій формі, але в нього були дуже складні ускладнення. І він в інтерв'ю також про це говорив. Але це нечесно і неправильно розголошувати оці всі лікарські таємниці, якщо людина сама не хоче коментувати. Просто дивно те, що чому там зник на понад рік, так? Кажуть, що в нього є фонд «Вовчиця». Рома Недзельський підтверджував, що Олег Винник допомагав З С У, хоча від офіційної інформації від співака не було. Також бек-вокалістка і, кажуть, дружина Олега Винника з двадцять третього лютого зникла з соцмереж. Вона отримала премію двадцять третього лютого, написала пісню, написала допис про пісню «Дякую українцям», але не засудила російську агресію, також не вийшла. Що з, зі співаком? Чому так приховують від українців? Чому не можна декілька слів сказати е, аудиторії? Це досі мені не зрозуміло. Я намагався бути максимально об'єктивним. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. На.
Тебе твоя популярность нравится?
Не, сто, не на сто процентов. Каждая популярность, чем больше популярности здесь, на земле, тем больше за нее придется отвечать.
А ты еще не ответил, думаешь?
Эм, даст Бог, отвечу, когда буду уходить туда, откуда пришел. Я надеюсь, что туда иду.
Каждый день как испытание, добра без горя не видать.